Все ж таки проблема хлорозу на гортензіях не минула. Ось знайшла один саджанець серед своїх. І що я вам хочу зазначити, що поки ви не відрегулюєте кислотність ґрунту під волотистою гортензією, а вона повинна бути п'ять-п'ять з половиною, то хлороз ви не поборете. Ніякі добрива вам не допоможуть. Спочатку треба підкислити ґрунт під гортензію, а вже потім додавати добрива. Лимонна кислота, оцтова кислота для цього не підходять, вони діють дуже швидко, але це підкислення також швидко і минає, і якщо ви дуже багато підкислюєте от лимонною кислотою, потім вона навіть шкодить вашій рослини. Найкращий і найшвидший, я так би сказала, метод підкислити вашу гортензію – це пролити її пекацидом. Проливати треба десь раз на два тижні. Це і підкислення, і дуже гарне додавання добрив, так як пекацид – це фосфорно-калійне добриво.
На нашому сайті ви можете замовити це добриво, вартість за кілограм триста п'ятдесят гривнів.